Це буде смішно, але я з вами говорю, камера не включена. Нормально? Ну я ж оператор від Бога, це утро від Бога.
Утро, утро. А с какой ножки встала, кстати?
Ну я не це слухай, наче справою встала. Нормально говорю, говорю, понімаю, що камера не включена. Ну це я, о. Аліночка, як заказати вкусняшку?
068 185 81 37.
Так, це ми збираємо заказики, да?
Да, и отправляем, вот видите, в чулочках специально, чтобы лучше держали формочку, чтобы лучше сохранилось.
Дівчатка, дивіться. Дивіться, все, дівчатки, дивіться, все в чулочках. З льодиком. Дивіться, дівчатки, це все в чулочках і е, відправляється все з льодиком.
Да.
Номер телефону ми сказали, Аліночка, значить так, що це ми відправляємо сьогодні в заказ?
Сегодня у нас коровья брынзочка классическая.
Оцих два кусочка на скільки виходить?
Классическая. Э, выходит на 215 гривен.
А от ті, що з укропчиком.
А, давай поменяем.
То отдельно, це коровка, а це теж?
Ну, тут укропчик и томаты.
Це коровка теж?
Со специями, да.
Да, коро- тоже коровья брынзочка.
Е,
Они по 180 гривен, на 300 гривен здесь.
ну покажи мені укропчик і томата, ну, Жуня, відкрий. Ага, з укропчиком і з томатиком, а то просто чистенько.
Да.
Дівчатка, номер телефона є, все відправляється новою поштою. Замовити.
068 185 81 37.
Дівчатка, я вам хочу сказати, що ця бринзочка валінки на розхват. Я хоч бринзочку і не їм, але я кусочок пробувала. Дівчатки, дивіться, тут іде, що тут? Це коров'я бринза?
Нет, это овечья.
Козочка. А що я не. А я так видно понімаю неї. Аліночка, дивіться, почти скільки той кусочок буде тої овечої бринзочки?
А ножики где?
Давай.
Наскільки виходить та коробочка? Ну, дівчатка, подивіться, яка це вкусняшка.
Смотрите, какая красота.
А ну подивіться.
Она напитывается этими специями. Это получается просто...
Боже, дивіться, це взагалі. По таку коробочці з цим масличком воно до вас відправляється.
Да.
Наскільки ця коробочка, Аліночка, ну?
Коробочка у нас выходит на 119 гривен.
Дівчатка, на 119 гривень, подивіться, яка вкусняшка. Вам все відправиться новою поштою. Тут спеції, ну воно, та воно.
Чесночок, маслечко. Э, такое, м, м.
Ой, м, прям пальчики оближеш, да?
Да.
Накриваємось там, дівчатка, дивіться. Оце все відправляється новою поштою. Що, що?
Почему ты не пробуешь нашу вкусную?
Алі Жоня, дивися, учора е, Леся брала додому оцю бринзочку, я кусочок відрізала. Ну я не люблю, за. Не то, що я не люблю, я не їм молочну.
Не, лю- лю- люди спрашивают.
Люди спрашивают, ну хорошо, давай я попробую, давай. Давай, що ти мені дасиш?
Как вот ты
Давай я хочу оцього, давай оцього. Я вчора в Лесі кусочок з коробочки відрізала. І знаєш, що більше, десь більше спецій дай. Просто я не молочна. Я вже казала.
Ну, мы-то знаем.
Да, та всі це знають, що я люблю мамину манку.
Поэтому
Кусочок, Аліночка, кусочок. Давай, давай, давай. Так, дівчатка, дивіться, я беру пробу. Дивіться, цей шматочок, а ну так, я його, а?
Такая она в разрезе.
Боже, така, вона, як- вона така вкусна. А я Леся, Ле- а, Леся обичну брала. Ага, Леся брала обичну. Дівчатка, слухай, а вона дійсно вкусна. Це що бринза?
Вещи
Овечка?
Да.
Боже, яка вона вкусна. Слухайте, я точно почну їсти.
Красивая в разрезе.
Дівчатка, дивіться, оцей кусочок я попробувала.
Сейчас мы Свету посадим на молочку.
Слухайте, я хочу сказати, що вона.
Экзотика.
Добре утро. Я хочу сказати, що вона мені вже нравится. Вас теж, удачі вам.
Спасибо вам, спасибо вам дуже велике, спасибо.
Так что все.
Ты что нас не поздравляешь с Днем женского счастья?
Я не знал.
Хочешь иметь неприятности сейчас? Хочешь иметь, будут сейчас.
Али Жуля!
Что я уже понял, они у меня появились.
Аліжуля, Аліжуля жде дня рождения. Алінка, він уже считає дні до нашої встречи.
Буду исправляться, да.
Да?
Будеш, да. Дівчатка, я хочу вам сказати, що я, наверное, вона дуже вкусна. Ну, Аліна, от правда вкусна, чесно. Аліжуня, да, я тільки цю попробувала. Слухайте, я тільки що її попробувала, ну вона, вона дійсно, вона взагалі на бринзу не... Вона мені, я не знаю, на що похожа. Як замовити?
068 185 81 37. Самое главное, что она без запаха. Знаете, мы все привыкли вот к такому вот.
Без, ну я ж тобі вже б сказала.
Она вообще просто.
Под рюмочку, либо под чайчик сладенький. А вообще так вот наливаете холодненькую рюмочку вкусного, такого очень-очень.
Між прочим, я візьму сьогодні додому і ввечері буду.
И помидор.
У мене вдома є. А знаєш, що у мене є вдома? Гречка є у мене. Е, помі- Греческий салатик, і я, там, звісно, фета є. Ладно, салатик буде в сторону.
А в греческий салатик вот готовая приправочка.
По чому ця баночка готова?
100 гривен баночка.
100 гривен баночка.
100 гривень баночка. Гарік, ну я тебе ждала. Я тебе, звісно, ждала, моя ласточка. Аліночка, держи камеру. Я буду зустрічати Гаріка. Прямо тут. Здравствуй, милый. Сколько лет, сколько зим. Муа, муа. Сьогодні женське щастя. Женське щастя, був би милий рядом, да, зайчик? А ти що знаєш сьогодні женське щастя?
Да-да-да. Конечно.
Ну, ти взагалі моє щастя в моїй житті, Гарік, да?
Да.
Ти, напевно, як чуєш, що до мене треба йти, та й, напевно, тебе. Або коли я тобі дзвоню, ти думаєш, боже, візьму і ті лаванди, що це, що це, боже, такі класні такі цвіточки. Слухайте, ви знаєте, кожні цвіти, вони класні. Як ото жінка цвіте, пахне, а кожна жінка вона цвіте і просто пахне. Алінка виключаю. Ха, Оператор у мене новий. Номер телефона.
068 185 81 37.
Так, дівчатка, Алінка, я сьогодні це беру додому і навіть увечері вам вдома покажу. Ви не думаєте, що я баню. Геть покажу, як буду їсти. Слухай, я серйозно тобі кажу, що воно оце, що я пробувала, отаке, що я пробувала, то й давай.
Договорились.
Дивися, я тобі кажу, просто воно навіть не чути, ну не воняє нічим. Я обично, знаєш, люблю творог з сметаною, з сахаром, це так, і мамину манку. Молочну я, ну ви мене точно простите нам, прийдеться мені вже їсти її. Ну, дівчатки, я вам кажу, я оце взяла, воно дуже. Я сьогодні ввечері вам буду вдома їсти, щоб ви не думали. Так, любі мої мужчини, для вас є вкусняшка. Скільки вона стоїть?
Э, Смотрите, с пажитником, с томатами и с укропчиком идет по 180 гривен за килограмм.
Дивись, а ну, Алінка, забери ценчик зараз. Дивіться, значить, з пажитником, з томатиком і з укропчиком 180 гривень за кілограм.
Да.
Дівчаточки, дивіться, все доходить хорошо, все передається новою поштою. Саме головне, що кожне утро воно привозиться, воно свіжайше. Тим більше, ви подивіться на цих красунчиків, вони цвітуть і пахнуть. Так, Аліжуня, ну то, що ти не поздравив нас з женським щастям, ти будеш иметь неприятность сьогодні. Ви чули?
Он будет сейчас исправляться.
Та він справлятися буде коли ще? Скільки днів считати до нашої зустрічі? Аліжуня, люди ждуть, люди ждуть. Там должно бути три повноцінних ролика. Спочатку як ти мастиш, потім як ти ці, ну, як ти їсиш бубочки, ну це ж ти наїсися.
А, а третий не покажем никому.
А третій цілу будеш поздравляти жінку свою. А четвертий вже не треба показувати, все вже. Четвертий вже то буде поза камерою, хорошо?
Да.
Ми ж теж не глупі, розуміємо, що там буде. Ти розумієш, ну Аліночка.
После твоих Там по-любому четвертый должен быть.
Ну, Аліжуня, що то буде? А ну кажи мені, бо я тобі женське щастя все одно не прощу.
06
Ноль.
068 185 81 37.
Я буду тобі співати, женське щастя був би милий рядом. Я візьму тут кучергу тобі дам милий рядом. Ти дивися, люди нас посторонні поздравляються. Ну, Аліжуня, ти...
А, Лежуля, ой.
Ні, ну Аліночка, він настраюється, понімаєш?
Да.
Банка ікри тебе, тебе чекай, чекай, я принесу.
А я думаю, что он такой за- вот задумчивый? Сидит, сидит, сидит с утра вообще, вот как проснулся.
Ага.
А я говорю, что случилось?
Ну він думає, що тобі починати мастити.
Ничего. Что случилось? Ничего, оказывается.
Та ну, Аліночка, ти теж починай.
Оказывается, что-то случилось, да?
Оказується, він думає, з якого місця тебе мастити. Щоб на камеру ж було теж ж.
Я ему подскажу.
Ну то потім ти пускаєш, теж починаєш тут мені розказувати. Аліночка, ну не бали.
Вошла уже во вкус, в роль уже, да?
Ти бачиш, що вже захотіла? Вона війшла в вкус. Подожди, бо ще він, він тобі зараз намасте. Ото щучу ікрою, да, Олежка. <laughs> Так, Аліночка, що це за бринзочка у нас?
Это вот у нас овечья брынзочка.
По чому ця овечка?
Овечка у нас 250 гривен килограмм.
250 гривень, диви, Аліночка війшла в азарт. Не, успокойся, Аліночка, ще не свято, Аліжуня.
Ша, ша, ша.
А, ша, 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 ти віка, ти Алінка. Аліночка, номер телефона.
068 185 81 37.
Любочка, ти прям війшла, Аліжуня, вона вже просто спить і мечтає.
Я уже аж покраснела.
Та успокойся.
Я не знаю ты, но я точно.
Аліжуня. Так, Аліночка, ще раз скажу, що це за бринзочка у нас.
Овечка.
По чому овечка?
Это 250 гривен килограмм.
Диви, як вона красиво так от тобі 250 гривень кілограм, да?
Она прям вот такая формочка у нее очень-очень классная.
Дівчатка, я хочу вам сказати, що запаха взагалі нема в цій бринзі. Це, ну, це правда. Це що говорить про те, що вона свіжайша, дівчатка, вона йде в такі сіточки. Так, козочка по чому? Козочка, вона взагалі, дивіться, геть друга.
Да, козья брынза у нас 220 гривен килограмм.
200, а чи- дивіться, козочка, а це що?
Овечка.
Овечка, скільки ти сказала?
250.
А козочка?
220.
А що вона дешевле, що вона дороже?
Ну, потому что,
Молочка больше.
А? М- А, да, більше.
Козочка молочка больше дает, да.
Ну, вона
да, а вот у
А
йде мало, це пробувати точно.
овечки
брынза очень, очень хорошая.
От.
Вот.
Аліжуня, дивися, ти тут не говори, дивися, судя по виду, воно по виду видно, що вона, дивіться, вона тільки досталася з відеречка. Дівчатка, подивіться, яка чиста вітринка, подивіться на ці ландезики. Це немаловажно. Так, імеретинський сир, це що у нас?
Меретинский есть. Это живой сыр, который обалденно плавится.
Обалденно плавиться. І, дівчатки, є дуже вкусні ліпешечки. Подивіться ліпешки, які дівчатки, вони наповнені повністю бортики з сиром.
Старшенькая дочка наша выпекает эти все моменты, да, можете заказывать.
Да, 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 та що співає красиво ще й. Вона не тільки у вас артистка, вона і співає. Дівчатка, оце бриночка, 50 гривень штучка, воно все набиті бортики.
Да. Уже сложили и тоже на отправочку хачапури.
Ну ви умнички мої. Вам хорошого дня, молодці.
Спасибо.
Кривий Рог.
Добрий день.
Добре, я спеціально думаю, останній день буду уїжджати. Зайду. Е, да, да.
Красунчики.
Тримайте, це вам, моя зірочка, я потім ще з вами сфотографіруюсь.
Дякую вам, боже, вони такі красивенькі, сто процентів, дякую.
Да.
Ви трошки відпочивали?
Я до вас приїхала, да, вже додому сьогодні, я з Кривого Рогу.
Боже, красиві такі, господи, які вони красиві цвіточки. Дівчатка, вам спасибо вам велике.
Да, які ви красиві. Красивая породистая женщина, я кажу.
Спасибо. Спасибо вам велике, дівчатка ви мої. За ваше внимание, це дуже дорого стоїть. Манюня, що ти накупався? Да? Водичка тепла?
Бомба.
Вчора була бомба.
А чиста водичка?
Е, Грязнувата, ну тепла-тепла була.
Тепла, тепла. А з утра теж грязнувата чи ні?
Сьогодні ще не були.
А не були, що ще підете сьогодні?
Не знаю, вже так хочу додому.
Додому? <laughs> Чуєте, я кажу завжди, скрізь хорошо, а дома лучше, да?
Конечно, конечно.
Красунька ви моя, дякую вам.